Вітаю, колеги! Я Альона Любанова. Пропоную сьогодні поговорити про те, хто зобов'язаний подавати податківцям фінансову звітність за дві тисячі двадцять другий рік разом з аудиторським звітом та про воєнні відтермінування цієї вимоги. За загальним правилом, платники податку на прибуток, які за законом про бухоблік зобов'язані оприлюднювати річну фінзвітність та річну консолідовану фінзвітність разом з аудиторським звітом, мають подавати податківцям річну фінзвітність, яка підлягає оприлюдненню, разом з аудиторським звітом. Зробити це потрібно не пізніше десятого червня року, наступного за звітним. Таку вимогу передбачає пункт сорок шість два Податкового кодексу України. Перелік підприємств, що зобов'язані оприлюднювати свою річну фінзвітність та річну консолідовану фінзвітність разом з відповідним аудиторським звітом, наведено в статті чотирнадцять Закону про бухоблік. За нею оприлюднювати свою річну фінзвітність разом з аудиторським звітом мають усі середні та великі підприємства. Що стосується мікро та малих підприємств, то такий обов'язок поширюється тільки на фінансові установи, що входять до цих категорій. Звичайні підприємства, які за розміром відносяться до мікро та малих, вимога щодо оприлюднення фінзвітності оминула. Тож виходить, що платники податку на прибуток, які у дві тисячі двадцять другому році за розміром відносились до великих чи середніх підприємств, а також фінансові установи незалежно від розміру, зобов'язані надіслати податківцям свою фінансову звітність за дві тисячі двадцять другий рік разом з аудиторським звітом не пізніше десятого червня дві тисячі двадцять третього року. Також пункт п'ятдесят один Податкового кодексу України вимагає від таких платників податки ще й подавати уточнюючу декларацію з податку на прибуток за дві тисячі двадцять другий рік. Однак тільки якщо показники фінзвітності за дві тисячі двадцять другий рік, яка пройшла перевірку аудиторів, зазнали змін порівняно з показниками фінзвітності, яка була подана разом з декларацією з прибутку за дві тисячі двадцять другий рік, і такі зміни вплинули на показники річної декларації. Подати таку уточненку також потрібно не пізніше десятого червня дві тисячі двадцять третього року. Тепер, що стосується відповідальності. Так, у разі неподання або несвоєчасного подання річної фінзвітності разом з аудиторським звітом до платників застосовується відповідальність, передбачена пунктом сто двадцять один Податкового кодексу України. А саме, за перше неподання або несвоєчасне подання загрожує штраф у розмірі триста сорок гривень, за повторне порушення протягом року тисячу двадцять гривень. Однак, завдяки закону номер двадцять вісім тридцять шість до Податкового кодексу України було внесено норму, яка дозволяє прибутківцям подати до Д П С річну фінзвітність разом із аудиторським звітом протягом трьох місяців після припинення або скасування воєнного стану та звільняє їх від відповідальності, що передбачена пунктом сто двадцять один Податкового кодексу України. Таку норму знайдете в останньому абзаці пункту шістдесят дев'ять один підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу України. Причому стосується ця норма не тільки подання річної фінзвітності разом з аудиторським звітом, а й уточнюючої декларації з прибутку.
Ще важливий момент – таке звільнення та відтермінування не прив'язане до можливості чи неможливості платника виконувати свої податкові обов'язки. Тобто, навіть якщо платник, що зобов'язаний оприлюднювати свою річну фінзвітність, виконує всі інші свої податкові обов'язки, але не подасть фінзвітність за дві тисячі двадцять другий рік разом з аудиторським звітом до десятого червня дві тисячі двадцять третього року, штраф у розмірі триста сорок гривень йому поки що не загрожує. Такий штраф буде актуальним, якщо платник не подасть таку фінзвітність разом з аудиторським звітом протягом трьох місяців після завершення воєнного стану. На цьому поки що все. Залишайтесь цифровим видавництвом «Експерт» і до зустрічі у наступних відеороз'ясненнях.